Зараз ми всі вже використовуємо ШІ. Люди, ну, давайте так, будемо вважати, що ми використовуємо штучний інтелект. Інтелекту там жодного. У мене GPT вже 3 рази заглючило від моїх питань. Це просто кончена програма, яка не здатна навіть пам'ятати те, що пам'ятає людина. Чим більше ти кажеш, оце, оце, оце запам'ятай, від банальних речей. Там, у мене там вимога звертатись до мене на ви, аналізувати щось, видавати отак, при команді стисло, значить, писати отак. Дуже прості речі. Як тільки я даю нову команду «проаналізуй», включається алгоритм, уже видається, і там хочеш, просто заготовка. Я говорю, правила які? Вибачте, вже занотувала остаточно. Тому якщо в тебе немає інтелекту, то і, звісно, перемагає. Якщо в тебе він є, то ти повинен виконувати інтелект для того, щоб правильно формуючи, що ти хочеш, щоб тобі порахували, розуміючи, для якої цілі, от прямо так ставити задачу. Тоді це помічник, який швидко виконує доручення. Всього лише.